Всем хай, ребятки! Сегодня я вам покажу, как сделать дымовуху з спичечного коробка. Виймаємо, розправляємо на всі ось так, щоб вообще нічого не було. І усі білі штуки відриваємо. Вони нам не пригодяться. Беремо, ось так згинаємо, ось чуть-чуть ось тут. І гармошку робимо так. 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 І ось так. Придавляємо, типу. Справляємо. У вас має получитись ось така гармошка, щоб на ній можна було грати. Ля-ля-ля. Беремо спичний коробок і засовуємо це туди. Прям засовуємо. Оп. І беремо ось цей ж, о, ось тут так де строчить. Беремо, просто підпалюємо і все. Всім пока-пока.